Дмитро, розкажіть, будь ласка, з якої причини ви до нас звернулися та в якому стані а, ви потрапили до нас в медичний центр?
Ну, я до вас потрапив в тяжкому стані, в якому плані я лікувався до цього в іншому закладі. Заклад не, не допоміг. Е, Що, що саме було? Е, Сильне почуття тривоги, абсолютна відсутність сна
Угу. Угу.
і е, доволі сильна проблема з мовленням.
Угу. Ви не могли розмовляти там.
У мене було заїкання сильне, і коли я нервував, я взагалі не міг зв'язати два-три слова.
Угу. А з чого почався ваш шлях у нашому центрі?
Ну, була свого роду співбесіда.
Угу.
Я озвучив всі проблеми, об'єктивно оцінили мій стан. Потім була робота із психотерапевтом, а подалі була вже підготовка, ну, до подальшого лікування.
Угу. А скільки часу проходило лікування у нас?
Е, Місяць.
Місяць. Тобто на протязі цього короткого часу, місяця, так, у вас зовсім змінився стан, так?
Так. Е, Так.
А як ви відчуваєте себе на сьогоднішній день?
Е,
Це ж, я так розумію, після лікування, да, ви можете оцінити, наскільки змінився ваш стан.
Стан змінився кардинально. Те, що я можу вже так розмовляти, це дуже великий плюс. Відступило почуття тривоги. В принципі, з'явився апетит. І щодо сну. Раніше в мене сну не було як такого взагалі, був тільки медикаментозний сон.
Угу.
Зараз я відмовився від ліків, і по три-чотири години я можу спати вже сам.
Угу. Тобто ви відверто можете сказати, що якість життя набагато покращилася після лікування, так?
Звісно, звісно. Я, чесно кажучи, я не очікував, що буде такий грандіозний результат за такий короткий проміжок часу.